Поки чоловік у відпустці, відпочиває від мене, набирається <laughs> сил, я працюю вдома. Так, сьогодні я затираю шви на плитці. І якщо ви любите дивитися, як хтось працює і щось послухати, то я вам дещо розповім свої враження про ремонт в Америці. Я вам скажу, робити самому прям все — це реально важко. В Україні я мала свою квартиру і я там робила ремонт. Мені навіть дехто говорив: "Юля, ти ж маєш досвід, ти робила ремонт". Але я не робила там сама своїми руками. Я нічого не різала, не сверлила, не пилила. Єдине, що я там робила, це фарбувала стіни після квартирантів, коли я її здавала в оренду. Квартира була в новобудові, тому я замовляла кухню в Одеській області з фабрики і допомагала просто збирати тумбочки. Основною задачею в цьому ремонті було заробляння грошей мною і оплата роботи людям, ну і також підбір матеріалів. І на той момент я думала: боже, ремонт — це так важко, допоки я не попала в Америку. Так, була незаміжня, нічого не робила своїми руками, вийшла заміж, попала в рабство. Ну це жарт, звичайно. Але на сьогоднішній день я бачу великі плюси з цієї роботи, яку ми проробили. Ми можемо займатися легко фліпінгом, тому що ми вже знаємо всю систему, як побудовані стіни, підлога, сантехнік. Але окрім цього, я зрозуміла, наскільки насправді важка ця праця. Вона високо оплачується, звісно, якщо ти працюєш сам на себе. Якщо ти працюєш на фірму, ти можеш отримувати значно менше за роботу. У нас у Флориді пропонують навіть 16 доларів за годину для тих, хто тільки приїхав. Я вважаю, що це занизька оплата, але користуються моментом. Через високу вартість ремонту люди намагаються купувати будинки в кредит уже з ремонтом, тому що вкладати по 50-60 тисяч вони просто морально не готові. Згодом я покажу огляд, а на сьогодні все. До зустрічі, bye-bye, хай вам щастить.